Під час спекотного літа всі люди думають про відпустку, море, сонце, пляж та інші банальні речі. Банальні речі переслідують нас кожного дня, а ми або не помічаємо їх, або намагаємося їх уникнути, аби урізноманітнити собі життя. Я Oleksandr Gorduz, а це програма «Диваки». Цього разу в нас стріляли та ледь не звільнили з роботи. А все тому, що ми намагалися урізноманітнити своє життя. Як відійти від банальностей, дивіться далі. Секс у віртуальній реальності.
Было несколько очень неприятных инцидентов, связанных с изнасилованиями.
Козаки-розбійники із справжньою зброєю.
Здесь реальная виртуальность, как бы. <laughs> Здесь все наоборот.
Київський дивак, який косить під папу Карло, та офісні працівники, які косять під придурків. В той час, як ти насолоджуєшся вихідними перед телевізором, десь стріляють та гуркотять вибухи. Можливо, це відбувається в кількох метрах від твоєї дачі, а твоя улюблена галявинка вже замінована. По цілій Україні бігають дорослі дядьки з іграшковими автоматами і грають у війнушки. Як це може нашкодити і наскільки це небезпечно, дивіться у наступному сюжеті. Для безпеки я вдягну вам бронежилет для очей. Тепер ви можете насолоджуватись усім, що відбуватиметься у кадрі далі, і не хвилюйтеся за свої очі. Чому? Дивіться.
Самое главное – это оставаться в очках. Свои глаза ты бережешь сам.
Без таких окулярів з тобою не гратиметься жоден із кількох сотень цих дядьків у камуфляжі. Окуляри повинні бути куленепробивні, тому не ображайся, якщо твої розстрілюватимуть впритул. Це для перевірки. Найголовніша і, кажуть, єдина небезпека цієї гри – залишитися без очей. Вдягни їх, коли ти бачиш багато людей у камуфляжних формах і багато зброї. Якщо ти чуєш стрілянину і вибухи, знай, зовсім близько любителі страйкболу. Офісні працівники і кур'єри, студенти і розпальцьовані хлопці приїжджають сюди у вихідні, щоб потрапити на справжню війну.
Здесь другой мир, они погружаются в другую атмосферу. Здесь можно забыть о всем остальном, что есть за пределами полигона. Здесь ты сосредоточен на этом, у тебя мозги просто отдыхают, переключаются. Ну, как говорят, что лучший отдых – это смена деятельности.
Змінили свою діяльність і дівчата з редакції програми «Диваки». Ви не повірите, у вихідні вони пішли в магазин не за шмотками чи косметикою, вони шукали зброю.
Девушки это, наверное, как талисманы по одной девушке в команде. <laughs> Оно, да, обычно на две команды одна девушка есть.
Цього разу солдатів талісманили три дивачки, які, приїхавши на війну, забули про зброю і, як справжні жінки, занурилися у дівчачий світ перевдягання та марафету.
Головна причина, чому дівчата не грають у війну, то це те, що вони дуже довго тратять часу на те, щоб перевдягнутися.
Всі гравці повинні мати форму. Ти можеш вибрати реальне вбрання, відтворене з якогось історично відомого штабу, або вдягнутися у простий камуфляж. Важливо, щоб у цьому одязі тебе не побачив ворог. Тому багато хто, аби замаскуватися як слід, не шкодує й свого обличчя.
Кажуть, обличчя видно за 200 кілометрів перше, ніж противника, тому спочатку треба дуже добре загримуватися.
Щоб грати у страйкбол, треба підібрати собі зручну і добротну пушку, запастися грошима баксів 50 і увімкнути свою фантазію. Як тільки ти потрапляєш на поле гри, ти справжній вояка. Цього разу бої тривали 2 дні. На території у кілька сотень гектарів були і приховані штаби, і заховані карти, і справжні заміновані поля. Тут були навіть бабулі, які, вигулюючи собак, намагалися зупинити війну. Та хлопці не для того гнали круті машини, щоб капітулювати без реальної стрілянини.
Я вот задумался, ну, есть понятие виртуальная реальность, здесь реальная виртуальность, как бы. <laughs> Все наоборот.
Багато хто прийшов сюди заради адреналіну. Хтось грає у страйкбол, повернувшись з гарячих точок, а дехто перейшов на стратегію і тактику після звичайних стрілялок, наприклад, пейнтболу. Чим вони відрізняються?
Но в первую очередь это командная игра. Здесь есть клубная система. К клубной системе обязывает в первую очередь игра на честность. Здесь нету никаких красящих шариков.
Грати на чесність – це значить підняти руку вгору, як тільки в тебе влучить маленька кулька. Навіть якщо цього ніхто не бачив, навіть якщо ти випадково став мішенню ж свого ж друга.
Бывает такое, что один стреляет, второй голову поднял перед ним, заработал, ушел.
Тут є справжні заміновані території і гранати.
Гранаты — это петарда.
А, петарда, да.
Петарда засунута в шарик, в шарик перед этим засунут горох. Она взорвалась, во все стороны горох. Попал горох, вы ушли, или на открытой местности 2 метра, даже если ничего не попало, все равно ушли.
Убиті відразу ідуть у намет, який тут називають мертв'ятником. Там чекають до наступної місії. У кожного гравця є ось такі картки. Якщо тебе вбили, причепи її на місці, де це трапилось. Той, хто знайде картку, може за неї отримати воду та харчі.
Адреналин как бы здесь выгоняется путем того, что ты долго ползаешь, много бегаешь, как бы где-то сидишь в засаде. Кто любит побарахтаться в грязи, кто любит час, кто умеет и себя испытывает, то час полежать там ночью среди комаров, там дождаться, пока он на тебя в упор выйдет враг, его там именно одним выстрелом.
Вони люблять бігати під кулями у мирний час, втікають від сімейних вікендів на полігони і втрачають дурні гроші, скуповуючи шикарну іграшкову зброю. Вони сплять у холодних наметах, щоб встати о 4:00 ранку і вступити у бій з придуманим противником. Вам не здається це дивним?
Каждый где-то по-своему сходит с ума, и <laughs> это нормально.
Він стягує додому дерев'яний непотріб,
Жалко расставаться.
вона не соромиться розказувати вам правду.
Я, например, злобная сука.
Коли вони спілкуються, то мовчать. Вони знайомляться, не маючи уявлення, як виглядає їхній співбесідник. Ці диваки готові зайнятися сексом з віртуальним партнером, а деякі біжать у ЗАГС при першій же нагоді зустрітися в реальному житті. Вони ще не готові скидати свої маски. І, можливо, нам вдасться показати тих, хто ховається під дивакуватими ніками у чатах. Будь уважним, можливо, серед тих, кого ми покажемо, є твій шеф.
Я, например, злобная сука. Не, ну то есть, чтобы вы понимали, блондинка – это не цвет волос, не пол и не состояние души. Это диагноз.
Цю директрису справді звати Злобна сука. І не тому, що вона стерва чи безпідставно звільняє підлеглих. Ні, насправді вона
Добрейшей души человек.
Злобною сукою Наталку звуть тільки друзі з чату. Бачачи такий оригінальний нік, залишити поза увагою власника нестандартного прізвиська неможливо. Всі ці люди познайомилися у чаті. Після віртуальної балаканини багатьом хочеться поспілкуватися поза комп'ютером. Звичайно, продовженням віртуальних стосунків можуть бути секс і навіть печатка у паспорті. Але про це пізніше. Як правило, на чатівках просто п'ють багато пива і викрикують пісень. Спілкуватися у віртуальному просторі і цікаво, і небезпечно. Скажімо, якщо у тебе із зовнішністю не склалося, але язик підвішений і на твої бла-бла ведуться усі дівчата, чат – можливість позбутися комплексу неповноцінності.
Очень много девушек, женщин разведенных, которые ищут себе партнера в жизни. Точно так же много молодых людей, которые ищут тоже себе партнершу, ищут с кем пообщаться.
Гірше, коли твій реальний образ не співпав із віртуальним і найкраща подруга із чату при зустрічі, м'яко кажучи, розчаровується.
Пару раз встречалась с пацанами, потом, думаю, ну ладно.
Ну, объясняю, мужик, тебе 50 лет. Ой-ой-ой.
Начинает ко мне цепляться. Говорю: мужик, когда ты последний раз на себя в зеркало смотрел?
Тому перше правило заядлих чатівців – не намагайся уявити собі співрозмовника в реалі. Спробуй сприйняти його віртуально і не ведись на неперевірених новачків, які тягнуть тебе на зустріч тет-а-тет.
Между прочим, совсем недавно в Бизаре ввели ужесточенные правила, почитайте, я вам советую, ввели именно в связи с тем, что было несколько очень неприятных инцидентов, связанных с изнасилованиями. Да. То есть девочки вот так вот велись, шли на встречи.
У Наталки дорослий 18-літній син і люблячий чоловік, але і їй доводилось рятуватися від чатівських маньяків. Зустрічається з віртуалами вона тільки на людних чатівках. Та приставучого Дон Жуана і це не зупинило.
Ну, приходило пару раз одно создание. Вот, пошли ко мне. Сейчас. Сейчас. Последний раз я от него избавлялась при помощи баллончика.
Серед цих людей так мало з нормальними іменами. Тут і супертупость, і жена пьющая кофе, і сладострастный поршень. Є ще очень крутой чебурашка і хочу сіську.
У меня раньше был ник КГБ.
Почему был КГБ?
Просто так мне придумалось, мне так просто захотелось.
Просто захотелось, без всяких там мыслей, да.
Да. Без всяких. Да.
А потом?
А потом мне подарили трусы СССР. Думаю, почему бы и нет?
Мой товарищ, его зовут Игорь, тоже здесь, у него ник сокращенно ПТЗ. Все спрашивают, что такое ПТЗ. Какой-то завод подшипниковый там ПТЗ. На самом деле ник — это «порву трусы зубами».
Не намагайся розказувати їм, що всі їхні ніки, чатівський специфічний сленг і прикутість до інтернету для пересічної людини речі трохи дивакуваті, тому що межі між життям реальним та життям в інтернеті для них вже давно стерлися.
Каждый туда приходит с какой-то конкретной целью. Кто-то в том числе идет на поиски сексуального партнера. Почему нет? Это жизнь.
Ти дорослий і респектабельний. Можливо, керуєш великим штатом підлеглих і ходиш у школу на батьківські збори. Але й досі понад усе ти любиш ігри. Не хвилюйся, кажуть, в іграшки до 17 століття бавилися тільки дорослі. І ніхто не бачив у цьому нічого дивного. Дивіться далі. Як розважитися в офісі? Не пропустіть ексклюзивний інструктаж від програми «Диваки». Диваки навчилися спілкуватися з деревом. Точніше, наші агенти знайшли людину, яка на ти спілкується із деревиною і знає усі подробиці з життя дубів, беріз і маленьких ялиночок. Стосунки між деревами своєрідні, і їх обличчя не завжди привітні. Ви скажете, ну яке ж обличчя у дерева? Київський Папа Карло знає відповіді на всі питання. Дивіться.
Його квартира — це міні-ліс, де шматки деревини оживають. Він сучасний папа Карло. Жодне поліно не є для нього непотрібом. У них Володимир Дмитрович бачить смішні обличчя закручених павуків та привабливих жінок.
Ну, принцип такой, что если папа Карло в полене нашел Буратино, вот, то я так всегда, когда ничего не вижу, то я не стараюсь выбросить. Считаю, что во всем что-то есть.
Головне в захопленні Володимира Дмитровича — спостережливість. Природа добре попрацювала вітром, водою і сонцем над деревом. Йому, як майстру, лишається зробити тільки фінальний штрих.
Когда вот такой кусочек, который лежит под ногами, и ты поднимаешь и видишь, что это чуть-чуть так убрав, и видишь, что это настоящий образ с каким-то характером, <laughs> конечно, конечно, рад. Конечно, победа.
Кодекс честі папи Карло забороняє пошкоджувати живе дерево. Тому майже третина виробів — це поліна з вогнищ. Чорна сажа надає їм своєрідного додаткового шарму. Казка про Буратіно закінчується тим, що на швидкоруч виготовлений дерев'яний хлопчик знайшов ключик для сімейного бізнесу — лялькового театру. Київський дерев'яний дивак грошей своїм захопленням заробляти навіть не намагався. Який же папа Карло продасть свого Буратіно?
Нет, предложения были, но ну, это своего рода, я уже говорил, что свое творение — это как дети. Жалко расставаться.
Найбільше дивуються папі Карло митники, бо в ті часи, коли всі везли з-за кордону телевізори, рибу та дефіцитні речі, у Володимира Дмитровича усі сумки та валізи були забиті якимись ні до чого непридатними шматками деревини. Вивезти все, звісно, не виходило. Багато чого так і залишилося в місцях складування, а дещо просто крали. Двічі обкрадали і його квартиру. Причому виносили не якісь дорогі речі, а саме чудернацьких чоловічків із дерева. Якось примудрилися вкрасти навіть величезний кап.
В Северодвинске были лесхоз. Вот, и ходил туда на пилораму, и там огромные капы были. И я даже умудрился нанять там КрАЗы, КАМАЗы и привезти их в гостиницу. И все это выгрузили <laughs> во дворе гостиницы. И я выбирал это под огромную такую вазу. Но так как ее не поднять было, <laughs> не поднять было в номер, значит, под гостиницей я это дело выбирал. И я даже предполагаю, кто это ждал, когда я всю черновую работу сделал, <laughs> он приехал, местный там, любитель тоже.
С Украины наш Паша. Ну, мне кажется, что это он. Потому как испытывал повышенное любопытство и увез это. <laughs>
Першу велику роботу він присвятив своїй любій дружині і подарував ці чудові двері їй на день народження. Захопившись роботою, хотів зробити в такому ж стилі і кухню.
Ну, было желание, а жена остановила вовремя.
Чого?
Ну, пыль собирается.
Із чистого альтруїзму та любові до дітей він вирізбив невеличких гномиків у київському парку, прикрасив своїми радісними чоловічками і власну дачу. Володимиру Дмитровичу дивувати своїм захопленням подобається.
Мне нравится, потому как на чудаках, в принципе, и держится мир, они какие-то раздвигают возможности, горизонты. <laughs>
Буквально вчора ви ще могли з друзями виїхати в гайок, попити пивця, подурачитися або взагалі сісти на потяг і зникнути на тиждень десь у якій-небудь пензі. І раптом ви стаєте потрібні буквально всім. Справи нагромаджуються одна на одну, і вибрати 2 тижні для відпустки стає непосильною задачею. А шеф вже лагідно починає помахувати вазеліном. Плюньте на все і просто розважтеся. А, забув, у вас же шеф з вазеліном. Тоді спробуйте розважити себе в офісі. Скажете, це неможливо? Ха! У відповідь вам від диваків. Як це треба робити? Розважатися в офісі. Дивіться просто зараз. Хто сказав, що бісяться тільки школярі на перервах? Активно можна відпочивати і солідним службовцям в офісах, а часом навіть треба. Як здивувати своїх колег на роботі, дивіться прямо зараз. А от я якраз заходжу у свій кабінет, і тут вже приготувалися всі до веселої п'ятихвилинки. Зараз будемо гнати. Один із швидкісних способів веселої розваги в офісі є швидкісні перегони на кріслах у коридорі. Зараз ми зробимо пробний заїзд, а потім будемо на швидкість робити це разом.
Зараз я зайшов до одного зі своїх колег. Ми беремо другий кар, швидкісну машину.
Це мій болід.
Болід. Йдемо на старт, будемо розважатися. Так. Три, два, один, поїхали. Добрий день.
Тільки тут перемагають найкраще.
Для наступної розваги нам знадобиться ось такий сантиметр і ось така крейда. Ну, це щось схоже на крейду. І зараз ми будемо виконувати стрибки в довжину. Спортом треба займатися завжди, а особливо в офісі.
Одна з найдальших розваг, можна так сказати. Стрибки з місця в довжину. Ну, хто далі, той і класний хлопець.
О, у мене рубашка репнула. Друже Бобер, іди сюди. Дивіться, як то робить папа.
Для зйомок наступної розваги в офісі нам знадобилося 6 пластикових пляшок. Ми будемо грати у літер боулінг. Як це? Дивіться.
Важливо, щоб пляшки були наповнені і герметично закручені, інакше повінь в офісі вам гарантована. Справжній боулінг в офісі.
Шикарна розвага для шикарних хлопців та дівчат, які працюють в офісах.
Ні, лажа.
Після напруженої гри в боулінг ми всі пітніємо, тому що рівень адреналіну в нашому організмі піднімається до неймовірних позначок. Зараз ми вирішили розслабитися тими самими пляшками. Як ми це зробимо, дивіться.
Щоб освіжитися повністю, ми приймаємо душ на роботі. Тільки у програмі «Диваки» можна приймати душ в офісі. Розважатися можна не тільки в коридорах офісах, можна ще це робити у кабінетах. Яким чином, дивіться далі. <laughs> Такий ж дудок у нас вийшов. Потім ми вмикаємо музику.
Oleksandr Gorduz, чемпіон. <laughs> Слідкуйте за офісними розвагами далі. Останнє виконання для тих, хто залишився пізно в офісі і затримався під час робочого вечора. Зараз мій асистент, <laughs> пацифіст, природжений з червоною краваткою, зробить суперхіт.
Червоною краваткою.
Дивіться.
Шостий номер. Програма «Диваки».
Зараз задача ускладнюється. Асистент, він же і режисер Галина, вирішила ускладнити задачу. Вона зараз мене розкрутить, але не маю права піднімати руки вище плечей. Що це буде, дивіться далі. Та ми тут танцюємо, да? Так. Навіть заплющеними очима я знайду, де сидять диваки. Я впевнений, кожен з вас знайде масу нових варіантів підняти весь офіс на вуха. Після такої розслабухи продовжиш працювати з новими силами. Але веселитися таким чином треба, доки з кабінету не вийде шеф. В середньому людина проводить 2 тижні життя в очікуванні, коли вімкнеться потрібний колір світлофора. Це, до речі, стосується і пішоходів. А деякі продвинуті люди витрачають півгодини на тиждень, заряджаються позитивом і збільшують собі життя на півроку. Вони дивляться програму «Диваки». Дивіться, що буде у наступній програмі. Жінки, які живуть з чужим обличчям, зміїний укус від людини. Щоб потрапити у нашу програму, він розрізав собі язика. Ти теж вмієш дивувати? <laughs> Ти дивуєш краще за нас? Щось я не бачив твого листа у нашій поштовій скринці. Негайно пиши нам за цими адресами, і ми залюбки зробимо з тебе телезірку. Це була програма «Диваки», а я Oleksandr Gorduz. Все буде круто, і не забувайте, що дивувати це не смішно, це сміливо. Чао, какао! <laughs> Давай! Я кажу тобі, тут норка якогось дикого створіння. Да що ти опять это сделал?
А що так прикольно, можна спинку почесати. Тут літають мухи, а я сьогодні мився. Чого вони літають і чому так відбувається? Дивіться просто зараз. Да, я знаю, это ж я писав.
Ти писав?
А хто? Слухай, любий друже, яку ми казку тобі покажемо зараз. Тому що такої казки ти більше не побачиш ніде. Тому що це не біде, це програма «Диваки». <laughs>